Усім привіт! Хочу поділитися з вами таким откровенням, що от людина, вона коли йде в магазин, робить якусь покупку, особливо техніку, до неї завжди йде інструкція. І людина е, у своєму житті дуже часто м, задається таким питанням, е, звідки, е, для чого вона живе, який сенс життя. І е, буває таке, що люди вони не можуть знайти відповіді на ці питання. Ну, Бог, Бог, який створив людину, він знає це. І Біблія — це інструкція до нашого життя. В Біблії також є заповіді щастя. І якщо ми пренебрегаємо Біблію, ми пренебрегаємо інструкцією свого життя. І пренебрегаючи інструкцією свого життя, людина вона не може бути щасливою. В житті з'являється дуже багато проблем, прокляття, хвороби. І щоб зрозуміти е, цю інструкцію, щоб стати щасливим, сенс свого життя зрозуміти, підписуйтесь на канал Saltanenko.